Львівську цитадель цими вихідними намагалися взяти штурмом. Ще першого листопада форт зайняли українські січові стрільці. Тепер польські війська намагаються вигнати їх звідси. Після листопадового зриву у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році січовики зайняли важливі стратегічні об'єкти – головну пошту, вокзал, казарми, військові склади та форти. Саме тринадцятого листопада новостворену українську державу назвали Західноукраїнською Народною Республікою. Це розв'язало польсько-українську війну. Частина січовиків за підтримки військ У Ен Ер саме обороняла цитадель. Реконструктори відтворили цю історичну битву, яка закінчилася хоч тимчасовою, але перемогою українців.
Подивися, живий поляк. Живий? Ну що тобі треба України ще? Два метри землі квадратних вистачить.
У відтворенні, як і в справжній битві, брали участь жінки. Надія перев'язувала поранених і водночас відстрілювалася.
Готуємося до реконструкції, то так весело, цікаво, а коли починається сам бій, постріли, то вже якось ніби переносишся в той час і стає страшно насправді. Особливо, коли вибухи, стрілянина.
Більше п'ятдесяти реконструкторів йдуть на таке театралізоване дійство, аби на собі відчути усі деталі війни.
Оглушило. Все в вухах пищить, дзвенить, та. Бо гармата біля мене кілька разів стріляла, то зараз гуде в вухах трошки. Але до вечора перейде.
Для відтворення бою до львівських реконструкторів долучилися колеги із Києва та Хмельницького.
Галичина для них, військова історія Галичини, є вже наразі чимось новим і свіжим. Бо оскільки існує реконструкція в Україні з часу проголошення, переважно перевагу віддається історії такій просовєтській. Відповідно, хлопців цікавить щось таке, що більше говорить про їхнє минуле, їхніх дідів і прадідів, і що є більш українським.
За історією не з книжок прийшли і глядачі.
Враження дуже чудові. По-перше, публіка бачить то, як той бій проходив. Тут не один такий бій був, і за поштамт, і за вокзал, і за цитадель, коли наші хлопці боронили владу свою.
Чи відчули себе в тому часі?
Так, обов'язково, обов'язково. Я би і приймав би участь, якби був живий на той час.
А що б ви могли зробити сьогодні заради своєї батьківщини?
Ми б її захищали так само, як січові стрільці, колись її захищали від поляків. Ми б відстоювали і...
Відстоювали свої права і підсилювали нашу державу.
Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.
І, напевно, не одної.